Всі ви знаєте, що в Полтавській області мешкає полтавський палій. Ну, я вам так скажу, він не один. І хазяйка цього дворища бившого, вона така любила поприбирати, любила, щоб в неї все було чисто. І що ви думаєте, друзі? Тут раніше була гарна хатинка з кирпича, гарні сараї стояли, заборчик був. Але в один прекрасний момент ця бабця вирішила зробити ребрендинг. І підпалила біля сінника, підпалила кучу з мусором. І що ви думаєте? Вітер подув, сінники загорілися, хата згоріла, все згоріло. І ми тут як тут, 600 доларів у нас було, і ми взяли собі таку діляночку за 600 доларів. І будемо тут вирощувати ягідні культури.